Доброго часу! Василь Музика, Вінниця. Громада літопису українського народу пропонує людям: перше. Раз і назавжди відмовити в праві будь-кому керувати своїм часом і волею від свого імені. Тобто відкликати свій мандат довіри, голос і не надавати право вирішувати за себе депутатам і президентам. Віднині приймати участь в державотворенні особисто і безпосередньо своїм публічним голосом під час проведення референдумів чи зборів територіальних громад, документуючи свою волю в кабінеті виборця як частини народу в літописі українського народу. Публікуйте свій вступ до нашої громади.